Одна з найдавніших споруд Івано-Франківська під загрозою руйнації. Колишня Станіславівська колегіата та усипальниця засновників міста родини князів Потоцьких почала руйнуватися буквально на очах. Працівники художнього музею, що знайшов прихисток у цій старовинній сакральній споруді, б'ють на сполох. Якщо у 2007-му тріщини на вівтарній стіні костелу були завтовшки з волосину, то наразі вони помітні неозброєним оком. Руйнація прогресує, тож небезпеку обвалу склепіння не виключають.
Це взагалі вже буде тоді трагедія, це буде кінець, якщо воно завалиться, тому що відбудувати, я не знаю, чи потім ми це зможемо відбудувати. Але бити на сполох, я думаю, що треба, тому що з кожним роком воно буде все розсуватися і розширюватися ця тріщина, і потім може з часом воно дійти до такого стану, що ми взагалі втратимо пам'ятку.
Востаннє реставраційні роботи в історичному приміщенні проводили майже 15 років тому, а віднедавна довкола художнього музею ведеться інтенсивна забудова. Будівельні роботи, припускає Михайло Дейнега, суттєво нашкодили стародавнім фундаментам. Останньою краплею стала минулорічна повінь. Упродовж кількох липневих днів 2008-го у підвалах та крипті колегіати панувала вода. Післяпаводкове пониження рівня ґрунту спеціалісти називають основною причиною лиха. Різноманітні експертизи будівлі тривають.
Зараз проводиться друга низка експертиз, які буквально за декілька тижнів будуть завершені. Опрацьовуються фахівцями, це представники Головного управління капітального будівництва, обласного управління архітектури, спільно з представниками науково-дослідних інститутів, локальні кошториси. Проводяться спеціальні заміри, відповідні технічні роботи.
Висновки численних експертиз стануть вирішальними при фінансуванні музею в наступному році. Порятунок однієї з архітектурних візитівок Станіславова матеріально та технічно підтримає також Міністерство культури та туризму. Адже бароковий костел непорочного зачаття Діви Марії з елементами Ренесансу, якому вже понад 300 років, є пам'яткою національного значення.